Мрієте про власний сад, але живете у квартирі? Створіть його прямо на підвіконні. Наші цитрусові дерева – це не просто рослини, це справжні емоції для всієї родини. Перед нами лимончик сорту Лісбон, і ми його зараз скуштуємо. Ось який він красунчик. Ой, а пахне. Навіть не лимоном, я би сказала, що він пахне цитрусовим цвітом. Дуже класний. Зараз будемо пробувати. У нас тут невеличка команда, і зараз всім буде по шматочку.
Це цитрусовий рай?
Слухай, класний.
Ну, щось необичне, да?
Він не, він не настільки кислий, як от такий, що аж прямо оскома отака від нього. М'ягче. Дуже смачний, дуже смачний, правда?
Ну, смак необичний.
Угу. Лісбон. Запам'ятайте.